Два роки на Рівненщині у колишньому Гощанському районі працює сільськогосподарське підприємство, яке займається розведенням овець. У вересні дві тисячі двадцять першого закупили кілька сотень тварин, а сьогодні вже мають більше тисячі.
Ми закупили, це для нас була новинка, ми закупили у Хмельницькій області п'ятсот вівцематок. На даний час у нас є тисяча сто п'ятдесят голів, ну, всього поголів'я. Із ягнятами, з баранчиками. Тут у нас десь тисячу голів, і ще там на фермі є.
Вирощують там романівську породу, яка існує вже понад двісті років і є дуже цікавою для розведення. Адже ці вівці легко пристосовуються до різного клімата, мають значну витривалість, не потребують спеціального догляду і великих витрат.
Це м'ясо романівська порода, у нас романівська порода і дурпера. Значить, романівська порода – це м'ясне поголів'я, це м'ясна порода, яка не має запаху, ну, екологічно чисте м'ясо, будемо казати, тому що воно випасається на лугах, на зеленій трави. І заготовляємо сіно, на зиму заготовляємо сіно, солома, конскорма.
Незважаючи на повномасштабну війну, тваринницька галузь, кажуть в області, розвивається. У порівнянні з минулим роком сільськогосподарські підприємства майже вдвічі збільшили поголів'я.
І бачимо приклад, коли державна підтримка дає поштовх новому бізнесу на Рівненщині. Зокрема, в двадцять першому році, скориставшись підтримкою по тваринництву, підприємець організував це, цю ферму з нуля. І ми бачимо сьогодні, як п'ятсот голів, куплених в двадцять першому році, перетворились в тисячу двісті вже сьогодні. Це такий дуже трудозатратний бізнес, але він про землю і про Україну. Тому що люди оптимісти, вірять, створюють нові напрямки. І сьогодні ми маємо декілька підприємств на Рівненщині, які вирощують вівць.
На сьогодні у Рівненській області діє шістдесят шість тваринницьких підприємств та десять сімейних фермерських господарств.